Франція впевнено перемагає штрафним колом. На другій позиції Норвегія та Ельвіра Еберг приносить збірній Швеції бронзу. Україна займає сьому позицію. З такими результатами закінчилася змішана естафета. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла перша гонка чемпіонату світу у Нове-Мєсто на Мораве. Дощ, тепла погода, не те, що атлетів не лякає, а й глядачів також, заповнений стадіон, фантастичні емоції. Пелотон приходить на перший вогневий рубіж, де перший чисто відстрілявся Штрелов та виходить на першій позиції, Сталдер другий плюс 4 та Ребіо третій плюс 7, Боначі четвертий плюс 8, Артем Прима виходить 17 плюс 2 додаткових. Вже на другий вогневий рубіж Тар'я та Юстус приходять разом, а з ними в пару секунд невеличкий пелотон. Юстус стріляє швидко та точно та виходить першим. Бьо допускає хибу, Перо чисто та виходить другим. Тар'я працює з двома додатковими. Артем в той момент має дві хиби і закриває додатковими своїми мішені. Та виходить вже на дев'ятій позиції, плюс 40. Та на другій стрільбі були проблеми в Словенії, одне коло, та Італія пішла на два кола. На передачі естафети Франція та Німеччина разом приходять. Швейцарія та Норвегія програють плюс 16, Казахстан п'ятий, Артем Прима на дев'ятій позиції, плюс 49. Вже перед третім вогневим рубежом Йоханнес Бьо майже впритик під'їхав до лідерів. Наврат перший стріляє чисто та виходить першим. Кантафіо поки одна хиба та закриває додатковим. Йоханнес одна хиба, закриває мішені та виходить з вогневого рубежу. Тим часом приходять переслідувачі. Всі мають хиби, крім Дмитра, який разом з Едером виходить з вогневого рубежу. Дмитро підіймається на п'яту позицію з програшем одну хвилину. На четвертій стрільбі Наврат приходить з самотності. З першого пострілу відразу хиба та має ще одну хибу, в той час суперники вже розпочинають свою стрільбу. Проблеми у Наврата 1 на 1. Та все ж таки впорався та виходить на першій позиції. Канта закриває мішені та біжить навздогін. У Йоханнеса 3 на 2. 1 на 1 та закриває і виходить на третій позиції. В той час Хартвик ідеально працює та виходить відразу за Йоханнесом. Панціолома чудово стріляє та стає п'ятим. Підручна одна хиба та спершу додатково закриває мішень. Німеччина передає першу естафету, де чоловіків змінюють жінки. Франція плюс 8, Норвегія плюс 28, Швейцарія плюс 48, Швеція плюс 50. Дмитро Підручний 8, плюс хвилина 29. На перший вогневий рубіж Пройс та Брезабуше приходять разом. Пройс стріляє швидко та має дві хиби. Та Брезабуше вже має три хиби. В той час Пройс 1 на 1 Франція вже одне коло, а Пройс виходить на першій позиції. Кнотен чисто та виходить на другій позиції. Гекі Грос також чисто. Бреза-Буше відправляється всього на одне штрафне коло. Ганна Еберг два промаха, які успішно закриває. Юлія Джима з 6 пострілів працює та виходить на 9-й позиції, плюс хвилина 22. Шоста стрільба. Пройс розпочинає впевнено та знову має дві хиби. В цей момент переслідувачки розпочинають стрільбу. Пройс має вже штрафне коло. Гекі Грос дві хиби, а Кнотен чисто та виходить на першій позиції. Бреза-Буше один додатковий. Пройс виходить на одне штрафне коло. Гекі Грос закриває 7 пострілів. Ганна Еберг чисто та виходить. Юлія Джима працює з одним додатковим. Дуже напружена боротьба, 5 спортсменок в межі 30 секунд. Юлія Джима на 8-й позиції, плюс хвилина 21. Вже на передачі естафети Бреза-Буше виходить на першу позицію. Швейцарія друга плюс 6, Норвегія третя плюс 8, Швеція четверта плюс 22, Україна сьома плюс хвилина 32. Сімон приходить першою на стрільбу та за нею відразу Тандервольд, де впевнено та точно закриває всі мішені та виходить першою. Тандервольд один додатковий. Берерга та Ельвіра чисто, третя та четверта позиція відповідно. Фок чисто та виходить п'ятою, плюс 55. Ірина Петренко стріляє чисто та виходить на шостій позиції, плюс хвилина 52. І ось вона вирішальна восьма стрільба. 5 з 5, ідеальна чиста стрільба, і ми вже розуміємо, хто тут переможе. Тандервольд має одну хибу, і Ельвіра також її допускає. Інгрільд чисто та виходить другою. Ельвіра 3 на 2 довго стріляє. В той час Бесерга чисто та виходить третьою. Ельвіра вже не допускає хиб та виходить на фінішне коло на четвертій позиції. Фок також чисто стріляє. Ірина Петренко в боротьбі за шосту позицію допускає одну хибу та виходить на сьомій позиції, програючи австрійки 4 секунди. Та вже на фініші ми бачимо переможців збірну Францію, Норвегія друга та третя Швеція, яка випереджає Швейцарію. П'ята Німеччина, шоста Австрія, сьома Україна. Не повезло Італії, яка мала аж 3 кола та фінішувала 11-ю. Непогано вийшла перша гонка, чудова атмосфера на стадіоні, яку ми будемо бачити протягом всього чемпіонату світу.